Не нарікайте. Не нарікайте на життя. Воно складне, але прекрасне. Згадайте тих, кого нема. Пішов хто з нього передчасно. Не нарікайте на любов, хоча й горять від неї квіти, вона ж не всім бентежить кров. Хтось тільки мріє її стріти. Не нарікайте на дітей, хай не слухняних, але рідних, а хтось вже просить кожен день у Бога янголів цих світлих. Не нарікайте на журбу, яку все сіє в серці осінь. Згадайте матір лиш оту, яка крізь біль любов приносить. Не нарікайте ні на що. Подякуйте хоч раз за долю. У кожного своє крило, яке несе його на волю.